Вибачте, що? Готові? Здається, так. А ми готові? Отож, будемо розпочинати. Насправді дуже-дуже радий вас бачити. Ну і треба розпочати це так, як годиться. Слава Україні! Слава Україні! Дуже дякую, що ви прийшли. І насправді я вже говорив тут присутнім, що навіть готуючись до цього дійства, думав, чи варто це робити, чи треба оцей символізм. Думаю, що треба. Бо Різдво – це таке свято, яке дає надію та тепло. І дає можливість набутися з рідними. Але також Різдво – це особливий час згадати тих, кого вже, на жаль, з нами немає. І тих людей, завдяки кому ми можемо зараз тут з вами стояти. Отож, прошу вшанувати полеглих захисників та захисниць України і всіх, хто загинув у російській війні, хвилиною пам'яті. Дякуємо. <clears throat> Важливо вшановувати пам'ять. Це ми робимо. А також важливо підтримувати тих і піклуватися про тих найдорожчих, хто зараз є поруч. І сьогодні починається такий, знаєте, період, коли надії стає більше, світла і надії стає більше, і хочеться дарувати цю надію. Тому, щоб додати усім нам світла і тепла, я запрошую до слова соціальну працівницю реабілітаційного центру Unbroken, дружину львівського міського голови Катерину Кіт-Садову. Отож, ваші оплески.
Дай Боже щастя, львів'яни!
Дай Боже щастя, наші нові львів'яни з різних містечок і міст України. Хто є з Харкова, піднімайте руки. Хто з Бахмута, з Покровська, Сєвєродонецька, всіх вас вітаємо і любимо. Ну, насправді, ялинка – зелене дерево, яке свідчить про те, що життя триватиме попри все. І нехай воно засвітиться нам тими світелками, ліхтариками і додасть багато-багато надії і тої віри в диво. Я вам хочу передати вітання від хлопців і пацієнтів реабілітаційного центру Unbroken. Коли стає сумно і вже, здається, сил немає, і можна просто подивитися, підпишіться на їхні соцмережі. Unbroken, Superhumans, Титани і багато. І ви побачите, як вони попри все живуть, як вони прагнуть цього життя. Чи вони не мають ноги, чи руки, чи, як Павло один наш незрячий, вони все одно йдуть, живуть, радіють тому життю і вказали передавати вам. Ніколи не здаватися. Все попереду, особливо, якщо ми всі разом, якщо ми допомагаємо нашим Збройним силам, і якщо ми поважаємо наших волонтерів. Всім волонтерам сьогодні передаємо вітання. Вітаємо вас! Що я ще маю сказати? Я би ще хотіла говорити так само, як той хлопчина Данило, тими словами, <laughs> неіснуючою мовою.
Давайте запросимо тих, хто подарував нам цю неймовірну красу.
Дякую. А цю ялинку ми маємо тільки завдяки тому, що родина Пашечків, пані Люба, прошу сюди, запрошуємо вас.
Ваші оплески!
Виростили таку красуню і поділилися цією радістю з усіма львів'янами. Кажіть.
Ми дуже раді, що ви сьогодні тут біля нашої ялинки. Ми багато щасливих днів біля неї провели. І нехай ті смутки залишаться позаду, а ці вогні нехай запаляться для тих діточок, які сьогодні не зможуть бути з нами, бо їх відправив ворог до неба. Нехай вони побачать світло нашої прекрасної ялинки. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, львів'яни, гості Львова. Я довго балакати не буду, хоча можу, чуєте, але хочу сказати, що ця ялиночка, перша її функція, вона була привезена в горшку, посаджена в хаті на Сихові, там в дочки, бо ми там жили. А друга ялиночка є, росте ще в мене на подвір'ї, тобто вона така менш гарна. От, і дійсно, хочу відмітити, щоб ось отака ялиночка стала символом нашої доброти, краси і нашого майбутнього, щоб, як кажуть, зло впало, щоб добро перемогло. І ще єдине, щоб багато не балакати, мені шкода, що ви не можете підійти до ялинки цієї, бо це є канадська ялинка, Яка не колиться, яка має такі гілочки, що можна ними, як кажуть, причесатися, та? Такі м'ягенькі. Ну, я хочу, щоб та ось така, як кажуть, атмосфера цієї ялинки, ось такий колір її гарний, та гілочки ось такі, які як долонька розміщені, були для нас і для вас всіх початком цього миру, який бажає вся Україна. І ще раз за це, щоб добро перемогло зло.
А оскільки святе місце пусте не має бути, і якщо ви поділилися добром, то львів'яни так само діляться з вами добром. Маєте отаку ялинку, вирощуйте її, щоб вона нам росла і за кілька років так само була тут. Вітаємо! Диплом відзначається родина Пашечко за підтримку духу Різдва, теплоту родинної щедрості та подарунок, що став символом єдності та радості для громади міста Львова. Дякуємо!
Давайте оплесками подякуємо, тому що така красуня росте тільки у добрих людей. Можна ще подякувати? Можна ще, ну тому що це ростили дуже-дуже довго. Дякуємо! Дякуємо! Це все для вас. Дуже вам дякую. Ну що ж, я думаю, що не секрет, що світло є символом надії. І надзвичайно важливо берегти це світло у собі. І ще надзвичайно важливо дарувати це світло іншому, ближньому. І ми саме для цього сьогодні тут і зібралися. І нас так зараз дуже багато, і зараз в мене в голові тільки одне слово – єдність. І тільки єдністю можна засвічувати наше майбутнє. Ми не будемо з вами рахувати 1, 2, 3. Ми будемо говорити такі, знаєте, життєдайні слова. Спочатку це буде репетиція, а потім чистовий варіант. Слова надзвичайно важливі, кожен з вас знає ці слова. Віра, надія, любов, Україна. Давайте всі разом репетиція. Віра, надія, любов, Україна. Готові? Ми маємо зробити це красиво. Ми не даремно сюди прийшли. Приготувалися. І всі разом, коли я опущу цю штуку. І...
Віра, надія, любов, Україна!
Ми це зробили!
Летіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та залиши, та дивились, а я лиши, та дивились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка, чорноброва. Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, та залиши, поклонились, а я лиши, та дивились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка, чорноброва.
Санками в червонім кожушку, приніс нам подаруночки у чарівнім мішку. Ялиночка красується, засяяли вогні, нехай нам радість принесуть ці новорічні дні. Гей, дзензелень, дзензелень, скоро новий рік, летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Гей, дзензелень, дзензелень, новорічний рік, сонце світить, вітає з Новим роком Львів. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All the fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Дзензелень, дзензелень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Гей, дзензелень, дзензелень, новорічний рік. Сонце світить, вітає з Новим роком Львів. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Люля, люляй, баю, бай. Прийде завтра Миколай, принесе тобі дарунок, золотих пісень пакунок.
Спи, маленький, треба спати. Значить, спить. Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу десь голосять, ладан із миру золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рождену Богу поклін даймо, слава Вишнім йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Що
Учні Львівської хорової школи «Дударик» імені Миколи Кацала, ваші оплески! Дякуємо вам! Дякую, що створили цей настрій. В мікрофон говорив Дмитро Наумець. Бережіть себе, ви так гарно стоїте. Тепер треба тільки під руки один одного брати і йти додому. Не до себе, то до іншого. Бережіть себе і гарних вам усім свят!
Куди сюди? Дівчатка, берете цукерочку? Яка кулька, ти що? Ми домовлялися. Ну, та що давай, за нас там
Жінка не знає, жінка не знає.